Зерно через Одесу поїхало, але ціни почали падати. Що ж буде далі? Податковий терор триває і нас з вами скоро жде новий податок. Готуйтеся до платіжок по МПЗ. От. І податкова повернула перевірки. Про це та ще багато іншого у цьому випуску новин. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати цей світ. Отже, перша новина. Зерно в портах їде, але світова ціна пішла падати. <laughs> Як же це прикольно працює. Помните, я десь в якихось новинах весною казав, що ось зараз це виглядає, наче як Україну хочуть законсервувати. Да? Що ось зараз зупиняють з України там зерновий коридор, там заборонили імпорт через західний кордон, там ще всякі штуки, просто щоб Україну, ну, все зерно, яке в ній є, все в ній осталося. Я зерно маю на увазі узагальнюю, да? Там пшениця, кукуруза, соняшник, соя, все разом, щоб законсервувати, щоб не пустити цей об'єм на світовий ринок, щоб американці, я це прям, ну, бачу, да? Щоб американці в першу чергу, потім там, канадійці, європейці і Південна Америка, щоб вони вспіли продати свою продукцію по вищій ціні. От, ну, конкретно ми зараз говоримо там про соняшникову олію, про кукурузу, про пшеницю кормову фуражну, от, ячмінь там і так далі. От, і зараз пройшов час, і я бачу, що, ну, моя теорія просто супер ствердилась. Да, там, можете вважати це теорією заговору чи там ще якось. Але от я весною говорив вам про те, що виглядає, наче Україну консервують, щоб з неї нафіг нічого не виїхало, да, щоб все тут лежало. От. А потім, коли всі спродаються, да, і ринок почне падати, ціна почне падати, потім відпустять, щоб Україна могла продавати. От зараз прям так і виглядає, що всі вже по світу позаключали контракти, свій урожай вже продали, там сої, кукурузи, пшениці, олій. Да. І тут у нас з вами починає їхати зерновий коридор, уже там без нікого, і попадає українська продукція на ринок. І що ми бачимо? Ми бачимо, що світова ціна тепер починає падати. Ну, в тому числі через те, що наш об'єм вийшов на ринок, раз. Плюс в тому числі, що наш об'єм ми готові там продавати дешевше, демпінгувати ринок. От, і у нас є великий об'єм, да? Тобто є три основних цих фактора.
Тобто те, що ми вийшли, те, що ми можемо демпінгувати, і те, що в нас зерна багато, от, тепер це дуже сильно впливає на ринок, і ціни в світі починають падати на все. Да? Тобто ми зараз там, ну, в звітах побачимо це там через якийсь період часу, але прямо зараз в моменті виглядає так, що оцих там нещасних, скільки там, ну, на момент запису, там я дивлюсь Marine Traffic, питали, як називається приложенька. <clears throat> Приложенька називається Marine Traffic. Зараз зроблю вам свіжий скрін. От. Далі кораблі йдуть, і кораблів уже там десь під 4 десятка з Одеси пішло. В Одесі починає з'являтися слабенький, слабенький, але попит на пшеницю і на кукурузу. От. Але оці 40 кораблів, які пішли в Україну, з України, вже починають ламати ціну на світовому ринку. Тобто ми хочемо продати, да, ми хочемо продати там будь-куди, будь-як, ми готові демпінгувати, тільки аби купили наше. Це нормально, да, тому що нам треба валюту. Ну, тобто ми там продамо там на 3, 5, 10 доларів дешевше там, в кінцевому споживачу, от, але куплять наше. Да. Да, у них є ризики, що воно не доїде, тому що там, не знаю, москалі можуть потопити корабель, тьфу-тьфу-тьфу, от. Але тим не менше, ми готові продавати дешевше, і як наслідок це ламає ринок. Да? Тобто просто оці перемовини, да, що там купували, там, не знаю, пшеницю там в когось, в якихось французів, да, там, чи там, не знаю, сою купували в аргентинців, а тут приходять українці, кажуть, ми сою вам продамо на 10 баксів дешевше. Потім йдуть до аргентинців, дивіться, там українці продають сою на 10 баксів дешевше. Аргентинці кажуть, та в нас цієї сої як гівна, ми вам продамо на 15 баксів дешевше. Вони потім вертаються до українців, кажуть, дивіться, там аргентинці хочуть продати нам на 15 баксів дешевше, продайте нам на 30 баксів дешевше, і ми в вас беремо. І цей сумасшедший демпінг, а українці сидять і дивляться, блін, нам треба продати хоч по чому-небудь, щоб продати. От. І вони соглашаються на меншу ціну, вони в смислі, ми в смислі українці, соглашаємося на меншу ціну, чого? Бо нам треба його просто продати, бо в нас повні склади всього, нам зараз треба косити кукурузу, а в нас ще лежить купа пшениці з ячменем в складах, я вже не кажу за ріпаки там, чи соняшники. От. І таким чином виникає, ну, наша пропозиція на ринку виникає, плюс ця позиція демпінгова, як наслідок Наш об'єм, да, наші продавці з України, <laughs> навіть тих нещасних 40, там, ну може ще й нема 40 кораблів, от, але вони вже почали ламати ринок. Тому я маю надію, що все-таки ми сильно ринок в світі не поламаємо. От, але як факт бачимо, що ціна починає припадати. От, але, що там очікувано, да, ціна гривнева в портах, по-перше, починає появлятися, те, про що я вам казав, з'являється попит, да, в порту Одеси. От, і ціна потихеньку, потихеньку починає там, по 50, там, по 20 гривень в день починає підростати. Тобто від минулого випуску новин, наприклад, ціна на кукурузу за тиждень в порту Одеси виросла вже на 300 гривень. Мало що, 7-8 доларів приблизно, але ну, все одно це приємно. Я дуже сильно надіюсь, що така тенденція збережеться. Це наслідок того, що йдуть кораблі і там появляється попит, що туди треба догружати кораблі, щоб вони йшли швидше, щоб там рухалось, щоб гроші зароблялися. Тобто, але це ще не міжнародні трейдери. От якби зайшли великі міжнародні трейдери, в минулому випуску про це говорив, то це була би взагалі пісня, да, взагалі все там полетіло, чого, бо якщо приходить один гравець, там купує на мільярд, ще один гравець приходить, купує на мільярд, попит сильно зростає, да, як наслідок з'являється конкуренція, як наслідок ціна росте не на 300 гривень за тиждень, а там, не знаю, на 1000 гривень в тиждень. Тобто швидше піде вирівнюватися ціна. І потім вона підростає до тої межі, де починається вже там собівартість там, і прибутковість тих трейдерів, які позаходили, які там хочуть заробити гроші. Тому я би хотів, щоб це було такий собі смачний шматок, який захочуть забрати міжнародні трейдери. Як наслідок у нас з вами з'явиться нормальна ціна в наших нормальних портах. Це було би насправді дуже круто. Тому готуємося з вами до сезону. Приходьте на Фермер 2.0, в листопаді вже старт. Ми допоможемо вам підготуватись до сезону і повністю систематизувати ваше господарство з усіх точок зору. Там агрономії, податків, грошей, обробки ґрунту, живлення, точного землеробства і так далі. Старт Фермер 2.0 вже в листопаді. Дуже крута програма, рекомендую вам. Телефон буде на екрані, посилання під цим відео, щоб зареєструватися. Буду радий вас бачити. Наступна новина. Податкові перевірки повернули. Всі такі, а що ж це буде? Зараз нас почнуть перевіряти, нашу роботу зупинять, податкова погана, там політики погані, але там є уточнення.
Повернули перевірки для фінансових організацій, азартних ігор, там і ще ряду там інших бізнесів, видів, да, тих, там, хто там по-чорному скручує податки, не платить, да, і їм зараз повернуть перевірки, і їх зараз будуть дуже всіх перевіряти. Плюс для великих підприємств, де там обороти більше там десятків мільйонів гривень, теж можуть зараз повернути планові перевірки. І тих, хто підакцизними товарами, теж там уже у всіх прям ідуть планові перевірки. Тобто солярка, цигарки, алкоголь, да, підакцизні, їх зараз всіх будуть перевіряти. От, і для того, щоб що? Для того, щоб зібрати більше податків. От, але насправді в країні досі триває податковий терор, реальний податковий терор, блокуються податкові, вимагаються гроші, там, чи то в державу, чи то в вигляді хабарів. Окей, держава робить податковий терор. Ми дивимося кожен раз, кожен місяць б'ються нові рекорди по блокуванню податкових накладних. Ми вже до цього привикли. Суди просто замахалися розблоковувати ці податкові накладні. Да, тобто от є там керівник там якоїсь обласної податкової, да, в нього є команда, і вони просто тупо знущаються над всіма, хто залишився в Україні працювати. Я це прям бачу, я це проговорюю, я там сам є частиною цього процесу. От, в Україні податковий терор. І податково тупо знущаються над підприємцями, тому підприємці, фермери, ви ж теж підприємці, нам з вами залишається захищатися. Да? Тому, якщо ви працюєте в Україні, ви по-любому з цим стикнетесь, чи то з там ризиковістю, чи то з блокуванням податкових, чи то з перевірками, чи то там з маски-шоу і так далі. Тому шукайте собі нормальних юристів, продумуйте наперед, як ви будете діяти, да, в ситуації, коли з вами це станеться. Тому що, ну, на жаль, систему змінити чогось у нас зараз не виходить. Тому окей, давайте будемо думати, як ми будемо від цього захищатись. Тобто, звучить, звісно, тупо, да, як ми живемо в цій країні і маємо від цієї країни захищатись. Ну, як є, як є. Думайте, як будете захищатись. Наступна річ, про яку хочу проговорити, підходи МПЗ. Тобто дуже скоро, вже через кілька місяців, почнуть приходити платіжки всім одноосібникам, всім фермерським господарствам, всім ПП, всім ФОПам і так далі. Так далі. Тому всі ті, хто раніше не подбав про МПЗ, про те, щоб зібрати в одній юридичній особі там всю землю, яку ви обробляєте, оформити офіційну оренду і з цього підприємства показати, заплатити нормально податки. Хто цього не зробив, у них зараз буде отака солідна величезна проблема. Прийдеться заплатити додатковий податок, він солідний, це буде там більше тисячі гривень з кожного гектара, швидше за все, якщо ви нормально не пооформляли землю і нормально не запланували податки в своїх підприємствах.
то, ну, швидше за все, вам прийдеться платити МПЗ. Це зараз буде видавлювати тих, хто, скажімо, одноосібники, да, хто просто обробляв землю без ніякого оформлення, буде видавлювати в правове поле. Я не кажу видавлювати взагалі, хоча є люди, які такі, скажімо, хитрі. Типу, в мене є там 10, 20, 50 гектарів, я їх зараз піду здам в оренду на 3 роки, а потім, коли попусте, піду назад обробляти. Колеги, це погана ідея. Краще подумайте, як оформити собі, там, не знаю, ФГ, ФОП, да, тобто будь-яким чином це узаконити, да, наняти нормального бухгалтера, це стоїть не так вже й дорого, от, і працювати в правовому полі і не платити лишні податки. Тому що все одно рано чи пізно нас з вами це чекає. Працювати в тіні, працювати в кешу, з кожним роком буде ставати все складніше, тим більше, що ми вже кандидати в члени <laughs> Євросоюзу, да? І, ну, там працювати в чорну взагалі буде нереально, набагато вигідніше буде працювати, ну, по-нормальному, по-білому. Тим більше, да, що коли ми йдемо в кандидати в члени, точніше, ми вже кандидати в члени і ми хочемо в Євросоюз, то там, можливо, будуть ще якісь там додаткові плюшки для тих, хто працює офіційно. Тому думайте про те, як це зробити вже. Ми в минулому році казали, що да, воно буде. Зараз вже щось там насправді оформляти пізно, да, тому просто готуйтесь, що вам прийдеться платити МПЗ. Ще в мене є дві дуже гарних новини. Перша, вже дуже скоро буде свіжий цьогорічний зафасований Кобзар. В нас є дуже багато крутих відгуків. Велике вам дякую за те, що присилаєте відео, там, як сипе Кобзар, скільки я намолотив, там круті фотки. Викладаєте це все там в Ютубі, Інстаграмі чи Тіктокі. Велике вам дякую, хочеться вас всіх обміняти. Я дуже щасливий того, що моя мрія здійснилась. Я хотів, щоб був крутий український соняшник, да, там не серби, не якісь там французи чи турки, да, а от український соняшник в українських фермерів. Це, ну, дуже круто насправді. <laughs> До речі, прикол, нам на ФГ Club Next Step не хватило Кобзаря. Там Оксані на Ютубі написали, чо у вас нема Кобзаря в вашому ФГ? <laughs> Ви не повірите, його не хватило. Тобто їм тупо не хватило Кобзаря, маркет продав весь Кобзар. Тобто навіть собі не хватило. Тому це звучить, звісно, ржачно, да, але самим собі не хватило. До речі, у нас в цьому році ще має бути новий Clearfield соняшник. В нього буде теж дуже крута українська назва. І ще в нас буде тестова партія нашої української крутої кукурудзи. Теж з дуже крутою, гарною українською назвою. Ці партії будуть обмежені, їх там буде по кількасот мішків, для того, щоб можна було купити по одному мішку, попробувати. Переходьте, бронюйте, щоб на вас вистачило. І ще раз велике вам дякую за те, що розділяєте, да, мою мрію, що в українських фермерів має бути круте українське насіння. Велике вам за це дякую, що повірили, довірили і зараз це розділили. Ну і остання новина. Під минулими новинами ви написали: дайте нам відео про гранти. І ми запланували, да, будемо знімати в листопаді відео про гранти, про те, як будь-якому фермеру отримати, навіть тому, хто не зареєстрований або хто ФОП, отримати грант. Там є прості по 250 тисяч, є складні, там по кілька мільйонів гривень, але це реально, це можливо, і ми будемо вам розказувати, показувати, як це зробити. Тож, ставте лайки, пишіть під відео, про що вам ще зняти відео. До речі, не тільки під відео, ми про це зараз спілкуємося вже в нашому Telegram-каналі. Посилання на нього так само буде під відео. Там і можна запропонувати тему, і проголосувати за перспективні теми, які інші люди запропонували. Ті теми, які набирають найбільше голосів, потім стають випусками на нашому YouTube-каналі. Тож приєднуйтесь в телеграмчик, ставте лайки, пишіть коменти, пересилайте це відео друзям. Хай прибуде з вами урожай і перемога.